Чергова по місту Тетяна Журова завітала з перевіркою до укриття в одну з гімназій Дніпра.
Розраховано на п'ятдесят осіб, обладнано всім необхідним, є відповідний інвентар, є водичка, обладнаний з мережею Wi-Fi та пожежною сигналізацією. Тут можуть перебувати працівники закладу і всі, хто під час повітряної тривоги в нашому мікрорайоні.
Невелике за розміром цокольне приміщення має куточок дозвілля, а найголовніше – аптечний пункт. Коштом міського бюджету тут облаштували і вбиральні.
За дорученням міського голови і також відповідно до розпорядження міського голови про роботу засобів цивільного захисту. Ми перевіряємо найпростіше укриття. Я задоволена перевіркою і також, оскільки даний заклад знаходиться в центральному місті, там, де є скупчення людей.
Доступ до тимчасового укриття у цьому закладі цілодобовий.
Різні заходи для того, щоб згуртовувати луганську молодь і саме е, людей, які живуть в Дніпрі.
Далі чергова по місту навідалась у шелтер для переселенців. За підтримки міської ради для луганчан минулоріч виділили приміщення колишнього дитячого санаторію. Загальна площа понад сімсот квадратних метрів. Наразі тут перебувають сто п'ятдесят осіб, із них тридцять – діти.
У нас як дівчата самотужки готують на сім'ї і привозять гаряче харчування.
Побачила настільки шикарну кухню і, ну, хочу сказати, шеф-повари, які це були, настільки все смачно, бо запах, коли зайшли, ну, він, звичайно, є неперевершений. Тому тут є всі умови для життя і життєдіяльності. Перевіркою задоволена. І ще хочу тут додати, що настільки прибудинкова зона, вона, ну так, зроблена любов'ю для себе, облаштована, тобто є різний смак, є і квіти, є і овочі.
Також тут організовують дозвілля для дітей та дорослих, є кімнати психологічної підтримки. А нещодавно облаштували і куточок коворкінгу, де діти вивчають робототехніку та комп'ютерні технології.
Місто нам, нас підтримує. Ми цю будівлю отримали в оренду виключно за підтримки місцевої влади, нам допомогли. Якби не це приміщення розташовано в таких комфортних умовах, напевно б не було всього цього. Тому ми щиро дякуємо за те, що нас підтримує місто Дніпро.